За всі роки фанати багато чого побачили на SummerSlam, від класичних матчів усіх часів і народів до найгірших поєдинків в історії та інших пам'ятних моментів. Однак деякі речі, що відбувалися на SummerSlam, є унікальними і дуже малоймовірно або майже неможливо, що їх можна буде побачити на шоу знову. Хоча W W E – це світ, в якому ніколи не кажи ніколи стало звичним явищем, можна з впевненістю стверджувати, що згадані речі – це ті, які фанати більше ніколи не побачать на літньому шоу. Виходить у вас запитання, що ми більше ніколи не побачимо на SummerSlam. Якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, а ми починаємо. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Підготовка до SummerSlam тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була дуже химерною. Вона була побудована навколо фільму «Без обмежень», тобто без правил, з Халком Хоганом і Зевсом у головних ролях. Зевс грав у фільмі Хіла, але з якихось причин його кіногерой ожив і з'явився в програмі W W E, і був роздратований тим, що його персонаж не став зіркою. Це призвело до того, що на SummerSlam тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Халк Хоган і Брутус Біфкейк зійшлися у головному бою проти Ренді Севеджа і Зевса. Фанати швидше за все більше ніколи не побачать на SummerSlam поєдинку, побудованого на подіях фільму, що відбувається у самому фільмі. Важливість міжконтинентального чемпіонства зростала і падала протягом багатьох років, але він ніколи не досягне тієї висоти, якої було колись. На SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Брет Харт бився з британським бульдогом за титул у головному бою шоу, оскільки це відбувалося на батьківщині британського бульдога. Однак з тих пір пояс W W E в середньому карді втратив свою популярність, і тепер, коли W W E має чотири титули чемпіона світу в жіночому та чоловічому дивізіонах, він знаходиться далеко в черзі. Матчі та ворожнечі, в яких реслери стикаються з фальшивою версією себе, ніколи не працювали. На SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Андертейкер бився зі своїм двійником у жахливому головному бою. W W E кілька разів повторювала публічну ворожнечу з Сін Карою, Кейном і Донкін The Cloud, але здебільшого вона зазнала невдачі.
Матч, в якому переможець одружується з кимось, є абсолютно химерною і ненормальною ідеєю. Це не завадило Вінсу Макмехону виставити Літу як трофей у поєдинку між Кейном і Меттом Харді на SummerSlam. Незважаючи на те, як W W E далеко просунулася в жіночому реслінгу, подібні сюжетні лінії, на щастя, більше не є звичним явищем, і, на щастя, щось подібне більше ми ніколи не побачимо. Якщо ви думали, що матч з нареченою на кону – це погано, то матч, в якому на кону стоїть опіка над дитиною, це вже щось божевільне. Еді Гереро та Рей Містеріо билися в поєдинку за опікою над Домініком Містеріо, який ми більше ніколи не побачимо. Це було суперечливо і дивно навіть тоді, але це безумовно було чимось, що вже точно не відбудеться. У головній події SummerSlam дві тисячі двадцять другого року Брок Леснер привіз на ринг трактор і перевернув ринг разом з Романом Рейнсом всередині, що стало одним з найяскравіших візуальних ефектів, які коли-небудь бачили на шоу в W W E. Такого ще ніколи ніде не було, і якщо у W W E є хоч трохи розуму, вони залишать цей особливий момент як єдиний і неповторний. Якщо це станеться знову, то це буде не на тому ж самому шоу, і це не повториться протягом дуже довгого часу. На SummerSlam дві тисячі другого року новачок Брок Леснер вийшов у головну подію і переміг Рока за титул чемпіона W W E всього через кілька місяців після свого дебюту. Такого ніколи раніше не було, і це точно не повториться знову. W W E і так нерішуче ставиться до запрошених нових зірок, не кажучи вже про те, щоб так швидко і сильно просувати новачка, що він перемагає легенду в головному поєдинку Великої Четвірки. Брок Леснер був і залишається суперником, який випадає раз у житті, і оскільки зараз реслерів зазвичай підготовлюють через N X T, такого підйому більше не повториться. До того, як в W W E з'явився власне P P V Elimination Chamber, його можна було побачити на SummerSlam, Survivor Series, No Way Out та New Year's Revolution.
Хоча деякі П П В вже не існують, тобто No Way Out і New Year's Revolution, Elimination Chamber все ще існує, а це означає, що мало ймовірно, що вона коли-небудь знову з'явиться на шоу на кшталт SummerSlam. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.